Погнали?
Зарані заспіваю. Всі готові? Готові. Запрошуємо наречену та гостей на урочисту церемонію шлюбу.
Помаліше.
Вітаємо молодих та шановних гостей в цій урочистій залі. Кохання, про нього мріють, на нього чекають, а воно приходить несподівано, коли в шаленому ритмі час раптово зупиняється, а в повсякденному житті з'являються невловимі промені радості. Коли душа спалахує іскорками мрій і лине неповторний дивовижний сміх. Наречені Віталій та Анна, у вас є те, що шукають мільйони, а знаходять лише погляд. І це є любов. Саме вона з'єднує серця і долі, наповнює наше життя кольоровими барвами, надихає нас на божевільні вчинки. Заради неї ми долаємо сотні та тисячі кілометрів, щоб побачити спалах у рідних очах. Лише любов дає людині крила. І саме від сьогодні ви підете по життю разом, долаючи сум та радість щасливих днів. Тож прошу молодим розстелити весільний рушник. Чи згідні ви, Анно, все своє життя бути вірною та люблячою дружиною Віталієві?
Так.
Чи згідний ви, Віталій, бути вірним та люблячим чоловіком все своє життя Анні?
Так.
Прошу молодих повернутися один до одного, взятись за руки і повторювати за мною. Разом. Тримай мене за руку впродовж свого життя.
Тримай мене за руку впродовж свого життя.
Не відпускай її ні в горі, ані в радості.
Не відпускай
Її Любові та радості.
Діли зі мною все, що на душі.
Діли зі мною все, що на душі.
Люби мене і довіряй мені.
Люби мене і довіряй мені.
Прийміть обручки чарлені як символ вашої вірності та вірності. Обручіться. І нехай ці обручки на руках ваших сяють, щоб завжди, дивлячись на них, ви згадували ті миті, коли дарували щастя один одному. Ну і з цієї миті урочисто оголошую вас чоловіком та дружиною. Віднині ви подружжя, засновники нової сім'ї. Вручаю вам свідоцтво про шлюб як дорогий та пам'ятний документ сім'ї вашої, визнаний державою. Сердечне вітання з нагоди вашого одруження. Бажаю вам прожити в любові та радості. Попереду багато щасливих та радісних днів. Ну а коли ж на зміну їм прийдуть клопіткі та турботливі дні, здолайте їх у мирі, злагоді та любові. Тож випийте на щастя свій перший весільний келих і нехай в поцілунку з'єднаються ваші серця. Ну і в такий радісний та щасливий день вас сьогодні прийшли привітати ваші рідні, друзі. Серед них є найдорожчі, найближчі серцю люди, яких ніким та нічим не можна замінити у цьому світі. З першого подиху і кожну хвилину ви знаходитесь в їхніх серцях. Саме вони щиро радіють усім вашим здобуткам та перемогам, сумують разом з вами, коли вам боляче, пробачають вам усі ваші помилки та образи. І це є ваші батьки.
Дорогі батьки, дозвольте і вас привітати. І хотілося б сьогодні, звичайно ж, подякувати вам за те, що ви виростили, виховали хороших дітей, за невтомну вашу працю. Я бажаю вам довгих років життя, міцного вам здоров'я та низький вам земний уклін. Молоде подружжя, щастя живе там, де горить сімейне вогнище. Тож прошу вас запалити свічу як символ вашого сімейного вогнища. Запалюйте разом. Так, прошу сюди. Тож пронесіть сімейне вогнище родини через життя. Нехай воно не згасне, хай йде воно від батька до дитини. Хай доля ваша буде світла та прекрасна. Прекрасна, як ця мелодія, що звучить для вас від нашого маестро. І ми запрошуємо вас на ваш перший подружній танець. Прошу попередити.
Оплески молодята. І браво нашому маестру. Браво! Миру вам і любові, злагоди та добробуту, жити разом довго-довго і надіятись на те, що ваше кохання продовжиться у ваших дітях та онуках. Будьте щасливі!
Дякую.
Підійшла до завершення наша церемонія, але ваше свято не закінчується, воно продовжується. Бажаю вам кожну радісну хвилинку сьогоднішнього дня пронести через все ваше життя. І нехай ваше щире палке кохання з роками стає тільки міцнішим. Ну а нам усім бажаю мирного неба над головою, світлих надій та гарного сонячного настрою, попри все.
Дякую. Дякую.
Прошу все брати, збирати речі, так, взяти.